Всім привіт! Ми на каналі Watsons, мене звати Рі, і сьогодні напередодні Дня всіх закоханих я покажу вам 5 варіантів ліп-комбо. Тож ми починаємо, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на цей канал, а ми з вами перейдемо до першого комбо, дуже сяючого та нюдового. Для першого ліп-комбо я буду використовувати доволі нюдовий олівчик від бренду Deborah у 03 відтінку та буду доповнювати його сяючим блиском від бренду Maybelline у 002 відтінку Ice. Перш за все, я буду робити контур олівчиком та стушовувати його всерединку. Олівчик я підтушувала пальчиком, а далі буду наносити блиск. Зазвичай наношу тільки на серединку для того, щоб не змазати олівчик. Ось такий ніжний варіант у нас вийшов. Другий варіант у нас для тих, хто хоче все ж таки залишитися на нюдовій стороні, але зробити її більш акцентною. Для цього я візьму олівчик від бренду Bellaoggi у 09 відтінку та помаду від бренду Catrice у 240 відтінку. Для створення більш контрастного нюду я якраз буду використовувати дуже темний олівчик. Світлу помаду наношу на центр та дуже гарно її нашаровую. Якщо ви хотіли спробувати трендові губи в стилі 90-х, ось це комбо якраз для цього підійде. Третій варіант для поціновувачів більш класичних рожевих вуст. І для цього я буду використовувати олівчик Colour Intense у відтінку 01 та помаду Essence у відтінку 201.
Тут я нанесла більш інтенсивніший олівчик та зовсім легесенько пройшлась помадою. Ну і звісно ж, яке свято без яскравих губ. Для них я буду використовувати олівчик від LN Pro у 108 відтінку та помаду від LN Pro у 103. Для створення ягідного ефекту я буду наносити червоний олівчик на контур губ. Ну і четвертий варіант вийшов у нас ось таким ягідно-яскравим. Ну і звісно, ми не можемо обійтися без червоних губ. Для цього я буду використовувати помаду від Maybelline у 50-му відтінку, але покажу вам маленький секрет, як її нанести рівно та гарно. Для того, щоб нанести бордову помаду легко та красиво, вам просто потрібно використовувати не червоний олівчик під неї, а коричневий, і зробити свою звичайну форму та контур губ. Коричневий олівчик допоможе вам просто не хвилюватися при нанесенні, тому що коричневим олівчиком ви зможете нанести це легше, простіше, десь поправити і не будете відноситися до цього як до червоного олівчика, червоної помади, а дасте собі такий собі шанс на помилку. Ну і вже тепер по цьому ескізу спокійно наношу бордову помаду. Ну і ось такий класичний та ефектний варіант у нас вийшов. Ну а ви пишіть в коментарях, який саме варіант вам сподобався найбільше, який ви оберете для себе на ці свята. Не забувайте ставити свої вподобайки, підписуйтесь на цей канал. Мене звати Рі і до зустрічі в наступних відео.